Притчі, розділ третій, Сину мій, не забувай моєї науки, і нехай твоє серце зберігає мої заповіді, бо вони примножать твої дні та роки життя у спокій. Милосердя та істина, нехай не залишають тебе, обв'яжи ними свою шию, напиши їх на таблиці свого серця, тоді знайдеш милість. І доброзичливість в очах Бога та людей, усім своїм серцем довірся Господеві і не покладайся на власний розум, пам'ятай про нього на всіх своїх дорогах, і Він вирівняє твої стежки, не вважай себе за мудрого, бійся Господа і ухиляйся від зла, це сприятиме здоров'ю твого тіла і лікуватиме твої кістки. Шануй Господе від свого маєтку і з первоплодів усіх своїх прибутків. Тоді твої комори будуть переповнені, а твої чавила переливатимуться від виноградного соку. Сину мій, Господнім докором не нехтуй і не зневажай його застережень, бо кого Господь любить, того картає, як батько свого улюбленого сина, блаженна людина, яка осягнула мудрість, і та, котра дійшла розуму, адже таке досягнення краще за срібло і прибуток від неї мудрості більше, ніж від золота вона дорожча за перли, і нічого з тобою не зрівняється з нею. Довголіття. В її правиці, а багатство і слава в її левиці Її дороги це шлях насолоди, всі її стежки провадять до миру. Вона дерево життя для всіх, хто її придбав, і хто зберігає її мудрість щасливий. Господь премудрістю заснував землю і розумом. Утвердив небеса, завдяки його пізнанню розкрилися безодні, і з хмар краплями спадає роса. Сину мій, тримайся мудрості та розсудливості, і нехай вони не відходять з твого поля зору, а стануть життям твоєї душі і прикрасою для твоєї шиї. Тоді безпечно підеш своєю дорогою, а нога твоя. Не спотикатиметься, коли лягатимеш спати, не матимеш страху, а коли заснеш, буде солодкий сон. Ти не злякаєшся ні раптового страху, ні нападу нечестивих, коли він нагряне. Адже Господь буде твоєю безпекою, і Він збереже твою ногу від пастки, не відмовляйся чинити добро, потребуючому Його. Якщо ти спроможний це зробити, не кажи своєму ближньому іди і прийдеш завтра, якщо можеш це учинити сьогодні, не замишляй зла проти свого ближнього, котрий довірливо живе біля тебе, безпідставно не затівай сварки з людиною, якщо вона не заподіяла тобі зла, не заздри жорстокій людині і не обирай жодної з її доріг. Тому що для Господа огидний дволикий, і він спілкується з праведним. Прокляття Господнє на домі нечестивого, а помешкання праведних Він благословляє, якщо над глузіями Він сміється, то покірним дає милість. Мудрі успадкують славу, а нерозумні покриються ганьбою.